Буде толк від розмов в Туреччині?
Буде.
Який?
Це все як серіал. То й все.
На якій ми частині серіалу зараз?
Кінця.
Не знаю, я не можу сказати, що скаже мій чоловік.
Именно один на один надо встретиться. Надо, чтобы и тот поехал, и тот поехал. И там, чтобы они встретились, обговорили все, пришли к какому-то обоюдному решению. И все, чтобы закончить это безумие, это братоубийственную войну.
Они боятся.
А хто?
Путин.
Чого боїться?
Боится, потому что здесь он нападал на Украину. Значит, что Украина на все прав.
Для якої з сторін? Оце цікаво. Для так званої Росії, я думаю, що ні. Взагалі-то, чи буде е, Путін на тих переговорах? Чи може поїде Пєсков? Я не знаю, я думаю, що нічого е, не зміниться.
Хочеться, ну, мало віримо,
Ну, мало,
А чому?
що приїде Путін. Ми не віримо.
А.
Да, саме.
Оце. А так. Хочеться.
Хтось буде, але не він.
Будем надеяться на позитивное что-то. Думаю, будет толк. Ну, устали уже. <laughs> Уже устали. Хочется гулять спокойно.